Тонкощі, блядь, вибачте за будівельні терміни. Дивіться, прокладочка. Та танч, тут цвяшок уже не протече. О. Лише оці соплі треба терочкою тако на сантиметр нижче от від верху стропіла, щоб мембрана трошки провисала, бо її перетреб це, Андрій. Та танч, на телефон не втратити. Опа. Колега, лізу до вас. Думав, я не залізу. Ух, я мастив. То я не перевірю вас, чи що? Що ви там ліпите, колеги? Колеги, сюди заліпити бітумний скотч я привіз. Монтуємо прокладку під контур рейки. То контррейка з підкладкою. І тобі
Що там сіточку би не забули привезти.
Богдан мав займатися цим сіточками. В таких кришах дуже важлива оця прокладка. І в конденсат, який потече, він може це через цей цвях потрапляти в хату. Я два рази переробляв за своє життя кришу. Оця ущільнююча прокладка, вона ці цвяхи обтягує, вже не протече туди. Спеціальна ущільнювальна стрічка під контррейку, самоклеюча. Тримається на... Потім монтуєш рейку або на рейку зразу. Особисто все перевіряю, бо я обіцяв тут максимальну якість. Оце був би сифон. Так би забили плівку, був би сифон. Продув вже. І тут правильно зробили колеги. Зрізали вату на сантиметр нижче. Вже отам під підшивочкою не буде промерзання у людей. Чотенько. Супер вообще. Так, тут приклеєно, ба. Яндовка. Потанче, ніяких яндові нема цвяшків. Огонь. І от прокладочка під контррейку. Ба. Хто додивився до кінця, ставимо лайки і пока.